Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді насос для фонтана, для ставка фірми Xilong, модель XL-139. Значить, цей насос доволі нова позиція в Україні, їх пару років тільки як возимо сюди. Тому досвіду, що вони там відпрацьовують по 15 років, реально нема. Модель XL-139 має потужність 135 Вт, перекачка 5,5 тисяч літрів за годину і по заводських характеристиках піднімає воду на 5 метрів. Значить, зразу кажу, на рахунок підйому води. Висота підйому 5 метрів – це максимальна точка підйому. Тому не потрібно думати, що цей насос на висоті 5 метрів дасть вам величезний об'єм води. Я завжди раджу насоси підбирати в два рази, занижувати показники. Таким чином, написано 5 метрів, то беріть його на, наприклад, якщо це буде водоспад, то на висоту максимум 2,5 метри. Тому що графік буде зменшуватись в залежності від навантаження. По габаритах, якщо в максимальному варіанті міряємо, то довжину 20, так, на 10 і по висоті у нас 12 см. Тобто доволі таки компактний. В комплекті йдуть багато штуцерів. Зараз покажу. Цей насос можна використовувати як і занурювальним, так і зовні водойми. Різні штуцери для його роботи. Чим менше діаметр для забору, для вибросу води, тим менше буде води у вас по результату. Чим більше діаметр, тому завжди беріть шланг з запасом, щоб було більше води в результаті на видачі. Далі по проводу. Провід звичайний, вилка звичайна, потім довжина проводу 3 метри. Це його такий основний аля недолік. Так, має наш фільтр, насос, такий невеличкий префільтр. В цій конкретній моделі регулювання потоку води немає. Будь ласка, не забувайте періодично розбирати цю кришку. Вона розбирається, тут викручуємо гвинтик і достаємо ротор. Промивати ротор. Сам по собі ротор періодично забивається нальотом, особливо це важливо для людей, у яких скважина і дуже багато в воді кальцію, який забиває ротор. Ротор може забитися кальцієм, застопоритися і перегрівається насос за рахунок того, що він не охолоджується і він згорає. Таким образом, Слідкуйте постійно і мийте всередині. У кого вода чиста, можна знімати цей префільтр для того, щоб ну, його не там, щоб була більше протока води. Далі, якщо ви хочете його використовувати не в воді, а зовні, є кольця спеціальні, все це є. Вставляємо сюди, вкручуємо штуцер, вставляємо сюди штуцер. Але в такому варіанті наружного використання не забувайте, що в системі потрібно, щоб завжди була вода. Тобто наш насос буде стояти чи нижче рівня води в ямі в якійсь, чи він повинен, щоб був, ну, працював з обратним клапаном. Так, ну, в принципі, все. Має такий яскравий колір корпуса, але це на роботу його не впливає. Ну, у Xilong так воно і є. Так, недоліки цієї моделі. Не дуже довгий провід. Можна, в принципі, сказати, що недоліком є такий окрас цього корпусу. Я не розумію, чому він не чорний. Що ще? Переваги. Недорогий. Це Xilong сам по собі це не самий дорогий Китай, це дешевий Китай. Нормально працює. Цей насос не буде вам там дуже мало брати електрики, тому що це такий насос ціна-якість. Тому чим дешевший насос, тим більше він буде споживати. Але за свої гроші він працює дуже-дуже адекватно і коректно. Насадки всі в комплекті йдуть. Всередині керамічний стержень, за рахунок чого можна використовувати як і в солоній воді, так і в прісній. Посилання на цю модельку залишу знизу в описі під відео. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.